З вами Рома, ми сьогодні з вами будемо грати у Brawl Stars. Ну давайте починаємо. Так. Що нам треба зробити? Я на цьому вочі, е, я недавно Кенджі. Ой, як я там? Мені треба дуже багато цього. А нічого. Може, в мене вже до двадцять смарагдів. Може, ще я буду їх зароблювати і зроблю це. Так. Я недавно тут Кенджі розблокував. Да, і в мене тут є Кольт, я його трошки прокачав. І тут Шелі, Ніта. Ну, Шелі це перший бравлер, сам перший. Ніта я теж. Це. І, звичайно, і ще. Коротше, де він? Де? Оце Кенджі. То я, коротше, на Франк. Я, коротше, його прокачав на максимум, уже тридцятий ранг. Я одного на тридцятий ранг прокачав. Так. О, нормально він може битися. Жалко, що мало хп. А нічого. Це нічого. Так, треба, щоб. Треба до то. Ну, давай. Блін. Саме головне, щоб ми забили. Фух. А тут. А я не понял, я нічого не понял вообще. Ура! Ми забили! Блін, а і нам треба срочно перемогти. Должен бути. Ура! Ми перемогли. Нам нормально получилось. У нас нормально получилось. Дякую.
За гроші дякую. Так, мені треба. О, я на першому. сто п'ятдесят. Круто. Так, я завжди вибираю Solo Showdown і ховаюсь в траві. Да, і такий, і мені майже завжди мене або чуть-чуть рідше, десь вісімдесят відсотків я перемагав, а двадцять відсотків я програвав. Так, уже так швидко повмирали. Я, коротше, відео дивився свого друга Ярика Кушина. І оце, ну, зрозуміло. Треба, щоб він втік. Він мене не замітив. Блін, коли я за Франка грав, то мені набагато. Коротше, така музика йшла. Така. Комусь може вважати смішно, але мені ні. Я можу цього замочити, але хай хтось двоє. Я буду влізати в конфлікт, я влізу в конфлікт, і я переможу, мабуть. Переможу. Ей! О, я переміг! одинадцять кубків, ну капець. Ну капець, представляєте? Пощастило. Слава Богу. Так. сто кредитів. Може, ще цю, цю чи цього Емс розблокую. Коротше, в мене двадцять бравлерів. Можливо, у мене скоро буде двадцять перший бравлер. Бравлер. І ми можемо цього. О, він дорого коштує, сто сорок три. Але нічого, у нас тут. А нічого, будемо куп... Будемо кредитки і кредити.
Ага, шістсот п'ятдесят. Нічого. Доб'ємо шістсот п'ятдесят. Але дуже класний скін. Коротше, коли в мене ще було менше, ніж сто кубків, менше ста кубків, то я, коротше, на катках е, я перемагав. На першому місці я був. Я можу його взагалі ліквідувати з двох ударів або з трьох. Блін, але це класно. Особливо, якщо на цю штучку включати, то зеле... паде в зелене. Ну тут во. Це таке дивно. То ти думаєш, я думаю, коротше, що там таке, що буде співати така музика така у-ху-ху, як Френка. Бо якщо така музика, як Френка. Капець! Я можу його зараз можу вбити! Ну капець! Ну капець! Ну капець! Класно я! Молодець. О. Нічого. У. Нічого. Це нічого, що я. Але нічого, зато десять кубків, зато десять кубків. О, клас. Дякую.
I'm only here for the trophies.
Вибачте, я трошки прохворів. Але нічого. Так. Тікаємо срочно. Давайте. Коротше, після того, як появився Кенджі, то в мене кар'єра Brawl Stars просто, то, просто майже змінилась. Ну, десь на сімдесят п'ять відсотків змінилась, капець. Представляєте? Але, блін.
Але круто! Три ще залишилось. Але нічого, я можу цього виробити. Я цього можу виробити, капець. О, блін! Фух, клас. Я зараз його вироблю. Капець. Фух, фух. Клас. Самаликум масамата. Ото попася. Блін. Але це нічого, бо я. одинадцять кубків! Тоді я, коротше, коли я був на ранку другому, то, коротше, я десять кубків. Тут я теж на ранку другому, але дванадцять кубків. Дякую. Ой, не дванадцять, одинадцять. Мені скоро вистачить грошей, щоб прокачати Кенджі. Так. А, ні. Ні. А нічого, тут оце розблокую і буде. Ну, я вже на ось левел прокачав. Але круто, що мене. Ви зрозуміли? Я знімав відео місяць чи два, три тижні назад, бо два місяці назад, що, коли перш, саме перше буде про Brawl Stars. Я так розбився. Да, і хочу сказати, що я видалив Brawl Stars, мене, мене сильно бісило, що я програв, у мене десь було тридцять кубків. Да, я то програвав, то перемагав. І... І я, коротше, ви зрозуміли, але дивіться, зараз буде. Ще четверо залишилось.
Бліна. Нічого. дванадцять кубків. Я на ранку другому минулого разу тоді, ну, ви бачили, я одинадцять кубків. Тоді ще десять кубків на другому ранку. На слідчому другому ранку. Другому ранку я одинадцять, а на третьому дванадцять. Такому, ну ви поняли, круто. І ще одна катка. І все. Далі я буду, вибачте, але я буду закінчувати відео. Ще двадцять сім кубків, в мене їх буде сімсот. Капець. Але він реально крутий, дякую йому, Кенджі. Завдяки ньому, завдяки йому, коротше, я збирав десь тридцять-сорок кубків. І зараз я буду, ну, поняли.
Hello, hello, hello.
Розрізаю це. Я японський персонаж, я розрізаю, бо думаю, що це кукурудза. Що це? Думаю, але по ні. Це, мабуть. Я можу його прибити просто, представляєте? Я його можу прибити. Блін, а, як так? тринадцять! Ну капець. Скільки я буду. Яким я буду багатієм. Я, коротше, передумав, я буду іще дві каточки з вами грати, бо що ви побачили, який оцей Кенджі крутий. Ну, іще дві каточки. І все. Можливо, після цих двох каточок у мене вже буде буде вже сімсот. Можливо, у мене скоро через Так. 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 Ще шість бравлерів залишилось. Можна тут посидіти в траві, але десять секунд, ні, менше ніж десять секунд, бо, бо вона дуже швидко. О, трава не розрізається. Траву не розрізаємо. Бліна! На третьому ранку помер. дванадцять. Капець. На третьому ранку дванадцять кубків. Але нічого. Сама перша картка, яку, на яку я на цьому відео, в цьому відео, коротше, то я її, коротше, перше місце. Так, ще два кубка. Ще два кубка треба мені назбирати, у мене буде сімсот. Я сімдесят сім кубків назбирав. У мене як точно буде. Дуже багато. Нічого. Їх уже сім. Вже шість. Вони, коротше. Да. Угу. Так. чотирнадцять, сім. Чекав мене. Не чекав, не чекав, не чекав, не чекав. Ну, дванадцять, на третьому ранку дванадцять кубків. На другому я тринадцять.
О! Можна таке зробити. І. Блін. Я за цю с- я за це відео, коротше, я назбирав багато кубків. І зараз капець. У мене зможе скоро буде, знаєте, що в мене може бути скоро? вісімсот кубків. Але круто, що в мене так багато кубків. І давайте ми будемо запрощатися наш сіпка.